Всім доброго дня. В продажі з'являється свіжопригнаний з Франції Nissan Qashqai. Автомобіль щойно ми пригнали, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік, дизельний двигун К дев'ять К, механіка шестиступка. Автомобіль в максимально збереженому стані з рідним підтвердженим пробігом сто сорок сім тисяч кілометрів. Гарна комплектація, гарний стан, дивіться, стан дисків, літня гума, диски у нас в оригінал. Цілі, не фарбовані. Технічно та візуально автомобіль в гарному стані, пороги, днище, все в порядку. Стан оптики, дивіться, є у нас по комплектації омивачі фар, лобове скло ціле, панорама. Давайте відкриємо, заглянемо багажник. Багажник великий, вмісткий, полка на місці. Є в нас підсилювач, мультимедіа Bose, буксировочний гак, піна, знак аварійної зупинки. По пластику все чудово. Камера заднього огляду. Заглянемо в салон. Задні склопідйомники, шкіряний салон, салон чистий, цілий, без пропалів, килимки на місці. Панорама, безключовий доступ. Також по комплектації чотири склопідйомника, регулювання складання дзеркал, сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат, підігрів сидінь, шкіряне мультикермо, кермо у нас в оригіналі, пробіг автомобіля сто сорок сім тисяч кілометрів. Безключовий доступ. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають, помилки відсутні. Автосвітло, датчик дощу, панорама, дивіться. Шторка працює, пробіг підтверджений, всі сервісні документи, останній зафіксований пробіг, одинадцятий місяць двадцять четвертого року, пробіг сто сорок три тисячі кілометрів. Все розписано, що мінялося, що обслуговувалося. По кулісі у нас все чудово, камера спрацьовує, мультимедіа працює. Дивіться, стан салону, стан пластику. Є в нас підлокітник, механічний ручник, ручник працює. Мультимедіа Bose. Дивіться, стан сидіння. Все в гарному збереженому стані. Давайте відкриємо, подивимось двигун. Двигун працює чітко, екологія на місці. У нас новий акумулятор, болти не крутилися. Дивіться, стакани.
Двигун чистий, цілий, без запотівань. Фари оригінал. Також з цієї сторони. Вентилятори в порядку. Радіатор цілий. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в коментарях під цим відео. Так, капот не закрили. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.